І знаєш, от як кажуть, да, якщо ти можеш делегувати роботу і година людини дешевше за твою, делегуй. Да, там, ну, не знаю, прибирання, наприклад. А оце і є баланс. А, наприклад, там, виховання дітей, допустим, не делегуй, тому що це краще самому робити. Це так, знаєш, примітивні приклади, от так і в бізнесі, там, бухгалтерію делегувати чи самому робити. Я бачу, що молоді підприємці, як більш такі, знаєш, сміливі і вже сучасні, є бізнеси, в яких там юристи делеговані, бухгалтери делеговані, фінанси делеговані, і вони щасливі, бо вони займаються суто своєю компетенцією. Всю увагу свою компетенцію. І я те саме перекладаю на людей, що займайся весь фокус на твою професійну справу і на твій відпочинок, щоб ти міг бути ефективним. Все, що ти можеш позбутись, позбувайся. Ну, звичайно, що хобі і все класне має залишитись, да? Але ставай кращим. Всі сили кидай на це. І на відпочинок, і на сім'ю, да, там, ну і так далі.